Ситуація з, із З Н О, де, ну, З Н О у нас українська, безумовно,
Математика.
Українська математика, історія,
математика.
Історія.
англійська мова – це те, що вибирають наші батьки, тому що вони спираються, да, звичайно, на З Н О.
Ну, тобто, українська мова і історія, да, це без, ну, обов'язково.
Обов'язково.
Обов'язкові, так.
Два з трьох?
Математика ще
Математика
А, і математика
обов'язково.
обов'язкова також, так.
обов'язково. Угу. Ну, ми розуміємо. Тому ми розуміємо, що дійсно от ті, такі, ці три предмети, на них фокусуються майже всі, ми розуміємо, да? Щоб здати З Н О і йти далі. Але дійсно, давайте, ну, треба буде думати нам всім разом, як оці профілі, скажімо.
Нам всім разом зрозуміло, що це якось в концепцію реформи не дуже вписується. Ну, якщо ми вже концептуально приймаємо, що у нас має бу-, мають бути профілі, які відповідають нахилам природним дітей, то і тестування потрібно зробити так, щоб діти могли складати ті предмети, які для них є професійно і життєво необхідними.
Да. Так.
У нас щось ну, трошки... Ну,
Угу. Ну, ми йдемо поступово, поступово.
да. Ми йдемо одразу.
Ми йдемо.
Да.
О, ми йдемо.
Ми йдемо.
Крапка, да.
Добре, добре. В мене вже питань нема. Скажіть, колеги, чи є ще питання до Ірини Миколаївни?
У мене є запитання, скажіть, будь ласка, ну, я не побачив в вашій презентації вашого бачення щодо модернізації енергозберігаючих технологій в, у школі. Чи щось ви плануєте, тому що ми бачимо на сьогоднішній день таке питання гостро стоїть щодо альтернативних джерел енергії, а також ми бачимо питання подорожчання сьогодні газу і інших е, таких ресурсів. Як ви вбачаєте, що ви щось ви плануєте в, в цьому розрізі модернізувати в своїй школі, подавати заявки до Одеської міської ради?
Щодо
Ну так, щоб, щоб ми там передбачили як депутати, можливо, якісь речі щодо фінансування по енергозберігаючим технологіям або ще.
енергозбереження. Ну, по-перше, в нас заклад після капітального ремонту, е, у нас е, енергозбережувальні вікна, у нас утеплені е, фасад та горище, тобто в нас енергозбереження, в принципі, вже є, плану-, працюємо в цьому напрямку. Тому, ну, так, подумаємо, ще подумаємо над пропозицією, що можна ще зробити.
Я так розумію, тут мо-, мова в першу чергу про альтернативні джерела.
Альтер джерела, да.
Відновлювані джерела, да.
Сонячні Сонячні батареї.
<clears throat> Ну, якщо, якщо депутати будуть мати е, можливість,
То ми, звичайно, будемо задоволені за-, застосувати цю, ці можливості.
Ну, у нас в цьому році вже потихеньку ми
а ми ж в дитсадках, да, майже всіх, да?
в дитячий садочок.
В садочках, в садочках у нас половина з цими установками.
Угу.
А тепер для шкіл у нас їх ще шість штучок чекає, але нам ще пропонують. Ну, це не за гроші, це за допомогу наших партнерів.
Угу. Добре, дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Тоді, да, зачекайте, ви далеко не відходьте, у нас
Пекар, Пекар Ірина Миколаївна.
Ірина Миколаївна.
Ну, вона така дійсно.
Тут також два бала, так? Е, Ну, я кажу, максимальний, максимальний, так.
Ну, два, один, нуль. Якщо максимум два, да. Угу.
Без калькулятора. два, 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 середній два бали. Всього три цілих вісім десятих бали.
Ми протокол зараз підпишемо, да?
Угу.
Угу.
Ну, ми бачимо, що тут якраз, може вона така, знаєте, не дуже ярка, але, ну, знає, знає працю.
Емоційно дуже стримана.
Да.
Да, стримана така, вона, да, да.
Ну, це не завжди.
Ні, ну наскільки, наскільки я знаю,
Ні, ні, ні. Ірина Миколаївна дуже емоційна людина.
да, я не бачив ні, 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 жодного разу не бачив такої емоції.
Вона дуже емоційна людина.
Вона завжди, як ви кажете, да, стримана така.
Це Олег Володимирович, тому що ви стриманий. То і так.
Так?
Ну так, да, це людина віддзеркалює.
Ну, подібне йде до подібного, ви розумієте?
Да, а я більш емоційна, я знаю емоції Ірини
А.
Я її вручу, так, да?
Миколаївни. Да.
Так, будь ласка.
Але це дійсно правильно Олег Володимирович говорить, це такий, знаєте, робочий,
Заходьте, Олег.
Да.
така людина, яка на своєму місці.
Ну що, Ірина Миколаївна, ці святкові дні, які да, ми всі відзначаємо, і ви показали добрі знання, ви набрали три і вісім балів з чотирьох можливих. Дуже хороший результат. Він свідчить про те, що ви маєте компетенції. Як ми бачили, вже маєте бажання продовжувати роботу. Тому вас вітаємо з тим, що у вас буде така можливість це реалізувати свої е, ідеї, то, що ви плани концептуального розвитку у вже рідній вам школі.
Дякую.
Вітаємо вас!
Дякую, дякую
Вітаю.
Да.
комісії.
Да. Так що, ну, а ми,
Дякую.
Не йдіть.
Просимо.
депутати з нашого району, завжди вам допомагаємо, ви знаєте, разом з департаментом, який трошки вас інколи кажуть, що стимулює, да, працювати.
Так, завжди, да. Іноді так.
Іноді.
<laughs> Без цього ніяк, ви ж знаєте.
Так що будемо раз, разом рухатись і, скажімо, бачити, як наші заклади будуть розвиватися. Дякую.
Дякую.
Да, підпишіть, будь ласка, протокол.
Сідайте.
Можемо, напевно, вимикати вже так.
Пишу, ознайомлена.
Все?
Ні, ще не.
Ще пишемо.
Кома.
Вже можна, мабуть, вимикати.
Кома. Зауважень та заперечень немає.
Да, камеру, да, камеру можна закінчувати, все нормально у нас.
Дякуємо.
Та заперечень.